Паласифікації Тернопіль Газ у Сансової задоволення послуг розподіл чимального газу. Судове засідання в режимі відеоконференції представник позивача Червона представник відповідача. Судове засідання зав'явилось, відповідач Повна фіксація судового процесу здійснюється на комплексі от режим відеоконференції. Ви нас чуєте, бачите, добре? І Добре. Так, у справі була оголошена в зв'язку з заявленим клопотанням про закриття провадження у справі. І по даному клопотанню представник позивача бажав надати суду письмові заперечення на дане питання. Адресу суду поступило заперечення на заяву про закриття провадження у справі. Отримали, познайомилися. Представники повидаће ви ознајовали се. Станом до обраховування, самі сумки, каже, це належно на того, за минулим документом, а саме до рік, коли розпад сім'ї, без запору на 8.2015 року, зрядує, саме на 8.2015 року, також згідно даного документу, в класі 3.5 години, зараз я згоджую, що це буде за номер 2.2.41, згідно до рік вказано саме Сарсон Олену Миколаю. Разом з нею за вказаною адресою проживали у Україні син і дочка. з 2015 року по червню 2023 року включно Сарсон Олену Миколаю на особи, які проживають та бо зареєстрованим згодом вказаною адресою надають послуги з підходу природного газу, в тому числі з наданням відповідних пільг субсидій про те, що До 2020 року відповідальність переймувала субсидії заработали початок сім'ї. 15 дня 2019 року вернулася, яку приєднала розповідає, аз я побудувала споживання, а не справи. Закриття провадження у справі Самську означає, що вона не є власницею житлового будинку за адресу міста життів, водиться на 40 годин. Нам дала пороху Державному реєстру правому кому маємо відповідно до ході самсон станом на 06-6023 року. І на праві власності належить частина житлової квартири за адресою Запорізької області. Дана інформація не скустовує, тож санксоні є споживачем, та не отримувала послуг та прикорму газу закону природного газу на об'єкт за адресою міста Чутків вулиця Галайда 41. та використовувалися на рівні споживачам усіма житловими комунальними послугами, та несе собі відповідальність за зобов'язання з влади житлово-комунальних послуг. Так і це передбачена частиною такі якої закону про про мальній постав. Згідно на інформації човківському сторі ради стати на призвешному практику 2020 року за адресою Чорківський район місто що такі вулиці на будинок 41 де зареєстровано місце проживання громадян сесом Олени Миколаївна і Чукон Константина Ловковича, сесом Олександра Віталійовича, Підчуття Ніка. З огляду на надвижчі неверні документи та надвижчі неверні документи за надвижчими відео інформаціями, які відбуваються у розповідній програмі ОМАЗ-2015, суперечить відомостям, які надавіться відео відео в ході судового розгляду даних справ у 2023 рік. Оскільки відповідно до пункту 5 Гради відповідної правил обстачання відповідної правил,

Так розвідки свідки, пластики, а волосні перед уготовому де з'ясування міг поступи, які надавалися послуги з сході операції. Осіб, які є, чи могли бути споживачами, і залучення тих осіб до солідарної відповідальності, не зможе зараз статті, де закрашення змінити процесуального кодексу. Враховуючи те, що за адресою міста чітки ворог замінувають. Можливість залучення у справі в якості третьої особи, органі виконавчої лайки, підтримки за соціальних захист на захищення населення. Находячи вище викликати, ми просимо відмовити в заболення в заяву до закриття провадження у справі, саме Олег Миколаєві та відкласти оголосити перерву від підготовчому судовому засіданні. Окрім цього заходу. Представником позивича в потребному судовому засіданні було представником відповідача в попередньому судовому засіданні було подано поснепопитання про закриття провадження на підставі постанови кабінету Міністрів від 5 оберегання відщена зброї No206. Звертаємо за цим замутрим дані постанови пункту першого встановлення через тему. Зажимаємо на послуги, обговорений е, після 24 лютого 2023 року з початку до дати завершення бойових тимчасової окупації території, включені до передніх територій, на яких ведуться бойові або тимчасова окупації. Тобто території, які включені, то до території на які кажуть бойові дії, вивезені бойові дії, або які тимчасово перебували в окупації або в окупації, стягнення забороненості, сьогодні забороняється. Я, я, так за добу. я вважаю, що позивоч затягує справу. Я не є належним споживачем, так, так як я не є власником даної будівлі, на те я надала документ, що я не являюся власником за реєстру. Те, що за двадцять третій рік Люксікостянтин Леонідович зареєстрований ви то до справи. Ніякого відношення не мали, тому що ви подали за 15 рік з заявою, те, що я, би він е, передавав власність мені е, особовий рахунок, і також що я, якоби е, на час субсидії отримувала е, якісь послуги і особовий рахунок, який він мені присвоїли. Це, це по-перше, Друге, за 15-й рік йде мова, що буду прописані троє людей. Ви надаєте, зараз наразі за 23 рік, яка це зовсім не стосується до справи. Далі, як на право власності, він міг передати мені у будівлю без жодних документів. Наприклад, я зараз йду до газового контору і говорю, я така-то, така, то, хочу переписати будівлю на пляховську лідію, і, ну, і хочу змінити особливий рахунок. Тобто, я, е, виходить, я власниця ну, чи хто я передаю і буде Ольга суд оплачувати за дану будівлю жодних е, документів, які е, ви мали е, представити суду, надати суду, а саме. Паспорт власника, ідентифікаційний код, код, що підтверджує право власності, виділення реєстру, план який ви мали надати довідку вже більше тоді, які зареєстровані, були особи. Ви не надали жодних документів. Я так розумію, ви виконуєте. 1996 року вийшла до наші повноважень статі 6 конвенції про захисту правоможних свобод, чи не радію летю. Особа, яка називається на судей, знаходиться в якихось фінансових відносинах з позивчим, тому така особа, і такий склад субот, не викликає людей. Подальше ми не можемо. Ематура, я, ми не можемо в такому випадку доявляти такого складу суду. Крім того, звертаємо увагу присутніх осіб, висутні, які називаються безсудними. Що суду проявиться, відповідно до статті 126 та 25 вчинення Конституції України в редакції 1996 року. І не може бути ігробічної особи. В даному випадку наша організація є ігробічною особи Відповідно, до не качество статті 8 господарського кодексу України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не можуть здійснювати господарську діяльність. Не займаються, законом, займатися господарською діяльністю. Ваша установа, яку ви називаєте судом, не є судом, вирозуміння суду, в розумінні частини печі, такі конації захист прав людини з положення свобод. Також ваша установа не відповідає органів статті 124-125 чмів Конституції України. Систематичне порушення право відповідачів у справах 608-2361-22 та 68-2360-22. Ми даємо можливості довіряти такому складу судду. У зв'язку з цим ми заявляємо в мотовому, заявляємо в такому складу судду. І просто наставити ребята до суду, встановимо відповідно до вимогу. 124-125 Шумної Конституції України. Та частини першої статті 6 Конвенції про захист прав людини на основі України. Не підтримуйте. Ваше чесно. Так, письмовий відвод суду з викладеним нормативами. Дуже багато нам вору, і треба кожного обставину перемісти. До завтра, до 12 години. Завтра до 12 години. До завтра до 12 до завтра, до 12 у мене багато інших судових справ, які числа я відпустку будь ласка. До завтра, до 12-ї години. Як ви заявляли сьогодні, треба було мати вже готовий і подати в суду. З 9... Ми не будемо спорити, Давайте не будемо скорити. Судні з ким не вступає ніяк не Завтра до 12-ї години судове засідання закінчено. Обрутовуйте і направляйте в на мене суду, подавайте суду. Давали доби, щоб вони ознайомлювалися, а тобі дає пів дня, щоб ти написала заяву. То як це, це, це є нормально, Суд так має постановляти? То в нашій країні що нормально,